Навесні 50-кілограмовий мішок цукру можна було придбати за ціною 500 гривень. Зараз ціни різко знизилися. Причиною став сезонний запуск багатьох українських заводів з переробки цукрового буряку. Відновив роботу і Корнинський цукровий завод, який простоював 3 роки.
Малі обсяги посіву цукрових буряків, тому що откуда конкуренція, звідки береться? З того, що всім потрібний цукровий буряк. Буряк, як і цукор, невигідно його вирощувати. Собівартість його досить висока стає.
Із кілограму цукрового буряку, зібраного на Житомирщині, після переробки споживач отримує понад 100 грамів цукру. Все залежить від цукристості буряка, яка в свою чергу залежить від таких факторів, як погода, ґрунт, природні умови, в яких вирощено продукт та сорт овоча. Звісно, чим вища цукристість буряка, тим більше цукру на виході. На Житомирщині фермери вирощують сорти іноземної селекції, яка має хорошу цукристість – від 13 до 20%, проте довго не зберігається. Вітчизняні ж сорти досить вимогливі до клімату, проте можуть зберігатися 2-3 тижні. Для повноцінної роботи підприємств потрібно мати і стабільний триденний запас цукрового буряка, який зараз заготовляють на Корнинському підприємстві.
Щоб запустити завод, нам потрібно трьохдобовий запас буряків. Значить, завод переробляє за добу 1600 тонн буряків. Значить, трьохдобовий – це буде біля 5000 тонн буряків, щоб запуститися.
За роки простою підприємства жителі Корнина майже втратили надію працевлаштування на рідному заводі, адже в містечку проживає понад 5 тисяч людей, із них на цукровому заводі працювали 400.
Звичайно, дуже раді всі. Хочеться надіятися на все лучше, тому що завод, совхоз наш великий, молоді багато. Хочеться вірити в те, що знову він відродиться і молодь вернеться.
Цьогоріч підприємство, яке не припиняло своєї роботи навіть під час Другої світової війни, святкує ювілей – 145-річчя з дня заснування. За прогнозами фахівців Корнинського цукрового заводу, виробництво запрацює вже впродовж тижня. Галина Ковальчук, Микола Подолян, «Час країни», Житомирщина.